Чому саме Запоріжжя стало початковою точкою цього знаку? Паж жезлів – це голос духів, вісник із тонкого світу. Паж тут у ролі сина українського роду, який виринає із глибин пам'яті, щоб принести важливу звістку. Це сигнал із духовного світу, який прагне, щоб ми його почули. І це не просто співпадіння, адже Запоріжжя часто називають місцем сили через історичне значення острова Хортиця, де розташовувалась Запорізька Січ, центр козацької культури та військової організації. Хортиця вважається місцем з потужною енергетикою, де поєднуються природна краса та історична спадщина. Це нам і показує десятка пентаклів, карта предків, традицій, дому, великого українського роду. Духи наших пращурів зараз найбільш активні, вони не покинули поле битви, і саме через них вищі сили вирішили подати нам цей знак. І не дарма тут з'являється карта світу, яка є своєрідним порталом, виходом з одного простору в інший. Місто Запоріжжя тут як вхід у воронку, місце перетину світів між минулим і майбутнім, між живими і мертвими, між небом і землею. Я бачу мужнього воїна, який колись давно боронив нашу землю та пам'ятає, яку ціну необхідно заплатити за перемогу. Дев'ятка жезлів – це карта вартової точки, яка пережила багато ударів, стіна, яка тримає оборону та енергетичний захист. Нашестя сарани може сигналізувати про те, що ми маємо звернути увагу на оборону та захист цього регіону, особливо що стосується самого міста Запоріжжя. Але щось блокує передачу цього надважливого послання. Ми перестали чути голос наших предків, через що відбувається розкол між минулим і теперішнім. Остання карта нашого розкладу натякає на те, що ми знаходимося в очікуванні, плоди на дереві ще не дозріли. Це початок відліку часу до якогось важливого переламного моменту, точки навороття. Вищі сили дають нам знак, щоб ми мали час підготуватися, можливо, посилити оборону саме на Запорізькому напрямку. Трійка кубків на дні колоди закликає об'єднатися свідомістю, духом. Це як злиття воєдино трьох поколінь для того, щоб посилити енергетичне поле та захист, інакше прийде хаос.